Громадський порядок. Ви розумієте, що е, ну, ці всі злочинні схеми, шахрайські, е, там, корупційні, вони можуть діяти тільки там, де немає контролю від громади. Міліціонер, він може брати хабар, тільки якщо він з другим міліціонером поруч. От вони домовилися про щось там, ну, кудись виїхали на який-то випадок, і там рішають вопроси. А коли б з ними були представники громадського формування, вони б забзділи брати хабар. І представник громадського формування мог би наполягати, що ти мусиш там прийняти в людини заяву, скласти протокол, прийти у райвідділ і цей протокол зареєструвати в книгі реєстрації протоколів, собі записати, хто це прийняв, який, хто чергував в цей час. От, і взяти на контроль, щоб воно було внесено в єдиний реєстр досудового розслідування. Це я вам розказую по кроках, щоб ви розуміли. На кожній ланці, на кожному етапі має бути громадський контроль. І поки громада не підніметься і не почне контролювати, не почне давати настанови і вказівки тим, хто має їх, от є голова сільської ради. Він що, виконує те, що ви йому кажете? Він виконує те, що йому треба. Того, що ви йому не кажете. А якщо б ви постановили зробити оцю дорогу, ви знаєте бюджет сільської ради, у вас є громадське формування, на сесії проект рішення є, щоб відремонтувати дорогу? Нема. До депутатів чого нема? Внести. Розумієте? Внесли. Ви зробили експертизу громадську, як ну, члени громадської організації. Ви можете перевірити весь проект рішення, де береться, по чому береться, чому саме там береться, а не отам, де в два рази дешевше. Розумієте?
Ну, це понятно, да.
На оці всі моменти ви маєте впливати. І має впливати не хтось один, а мають всі люди почергово в якій-то е, діяльності брати участь. Тоді буде зміна, тоді ви будете бачити ситуацію із середини і ви будете контролювати кожного посадовця. Якщо ви створите О С Н, ви просто можете на ці, на ці процеси більш ефективно впливати. Ви отримуєте в свої руки, ну, такий важіль, який не може переважити ніхто більше. Ніяка не райрада, не райадміністрація, не навіть облрада і обладміністрація. Якщо ви в О С Н прийняли рішення оцю дорогу зробити, от, і ви підписали на неї виділення коштів, і ви уклали підряд із там вашим товаришем, якого ви знаєте, який по нормальній ціні вам якісно зробить.
Ну, понятно, це, це, да.
Ви дали йому заробити і зробили для себе гарну справу. Ви, наприклад, зіткнулися з питанням, що у вас в селі там немає роботи, що молодь, ну, уходить, немає її. От. Ви можете прийняти рішення про те, щоб побудувати якесь виробництво, на яке <coughs> виділить частину тільки фінансування свою, а частину є стратегія розвитку області, є державні програми, є гранти, є Купа джерел, звідкіля можна залучати під такі проекти фінансування. Побудували в себе, там, не знаю, завод по переробці молока там, або м'яса, або ще чогось. І вже у вас є робочі міста, і у вас є підприємство, яке вам буде в казну вашу, в бюджет ваш давати прибуток. Розумієте? Ну для цього треба, щоб люди активно цим займалися. Якщо займатися не будуть, нічого ніколи не зміниться. Запомніть одне, ніхто не зобов'язаний, не винен вам нічого. Розумієте? Ви когось вибрали в депутати і все, і людина там по своїй програмі далі свої інтереси, які то задовольняє. От, і вона вже розпоряджається тут вашою землею, вашими ресурсами, от, вирішує за вас, чи вам треба школа, чи вам треба фельдшерський пункт, чи він має бути за вісімдесят кілометрів від вас. А коли б у вас був О С Н, ви б сказали, йдіть бродіть, нам треба тут фельдшерський пункт і тут треба школа. І ми не даємо згоди на те, щоб це переносилося. І все, і вони всралися, і вони нічого з цим не можуть зробити. От тоді ви влада, того, що ви вирішуєте, як вам жити, того, що ви вирішуєте, як вам планувати своє майбутнє, яку дорогу чи школу, і що вам зробити з тими грошима, які є у вас в бюджеті. Чи надати землю учаснику АТО, от, не, не чекаючи, поки там голова сільради за сто двадцять кілометрів, який в очі не, не бачив вашого села ніколи, от, вирішить, чи там йому давати, чи прийде який-то там до нього крендель, якому, з яким він порішає питання і віддасть за вас все. От в цьому і питання, чи ви берете на себе відповідальність за те, щоб жити краще. І тоді є механізми законні. Чому так погано? Та тому що народ мало того, що не знає законів, так він ними і не користується ніколи. Треба користуватися, тоді да, тоді ви будете громадянами, тоді ви будете впливати на ситуацію і виконувати свій обов'язок бути джерелом влади. В Конституції записано, що у нас єдине джерело влади – це народ. А яке джерело, якщо народ ніфіга не робить, ніяких владних своїх повноважень не виконує? Це злочин. Оця бездіяльність – це злочин. І на базі цієї бездіяльності процвітають всі упирі, блін, які повилазили і цим користуються. Так вони і будуть користуватися до тих пір, поки сам народ не почне цим користуватися. Ну, в принципі, я закінчив. Тут
Воно все правильно, Влад.
Молодець, ти, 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 ти про...
Питання в тому, тільки ж пойми правильно.
Ти...
Підожди, ні, підожди, да, ми, бо це ми будемо взагалі теж знову. Ми це все, кажуть, розуміємо, ми зовсім, кажуть, теж ж і то, дерев'яні. Ми ще, як кажуть, рік назад, чи більше, ну, як ми з тобою спілкуємося вже тут, теж ми об'єдналися, об'єдналися перше, для захисту порядку. Всі ж мінти розбіглися і так далі. Ми об'єдналися для захисту порядку, ну, вийшло чисто для захисту, да. Ми порядок навели. Ми об'єдналися для того, щоб допомагати армії, тому що, розуміють, не поможемо армії, буде жопа.
Плюс, у кожного своя ж якась земля, якась техніка, і треба, щоб робити десь, щоб брати гроші, для того, щоб допомагати тій самій армії.
Для того, щоб допомогти.
Це зрозуміло, да, я розумію.
Понімаєш, ні, ніхто тор-, торби собі не, не складав на сьогоднішній день, і вже дру-, другий рік ніхто не складав.
Для того, щоб допомогти. Силою то силою, а
По крайней мірі, оце цих, їх двоє я знаю, наші там є люди і так далі. І ось сидять люди такі ж самі тут. Тут багато, це я кажу, патріоти, я кажу, це золоті люди, які, ну, кроме того, сука, господи, прости мене, ще нам приходиться протидіяти нашій владі, яка наче перемогла.
Та не наша це влада. І ще раз я вам кажу, от стоп, батько, я вас...
Просто духу... Понімаєш, якби не було протидії цієї ж, от що.
Батько, я давайте я вас перерву на хвилинку. От дивіться, ви, от я ж вам, я ж вам пояснюю, чого ви не
Як оце все діло стулить? Скільки здоров'я треба?
тулить просто.
доробили. Ви об'єдналися на практичному рівні, ви багато всього робите разом.
Да, я знаю, що ми винуваті.
Но в законодавчій площині, правильно Серега сказав, що вас немає. Ну, він неправильно сказав, що ви ніхто, ну вас немає.
Та ні, я зрозумів те, що Сережа хотів сказати, все він правильно сказав, блядь.
Розумієте? От, тому ж я і кажу, що ми вам привез, принесли, по суті справи, от те, що може ну, цю от вашу діяльність підняти на зовсім інший рівень. Ви робите все те ж саме, тільки в правовому полі. І ви є влада. От іще раз я вам кажу, не називайте посадовців владою, вони не влада.
Та я розумів, що вони, вони не влада, но, но поки вони, як кажуть, при владних повноваженнях.
Це от коли ви своє фермерське господарство. І ще так, того, що ви його не виконуєте. Того, що ви його не виконуєте. От і все. Ви коли до себе на підприємство, на своє, на господарство найманого працівника берете, ви йому даєте настанову, що йому робити, за що ви йому гроші платите, ви йому пояснюєте?
Ну, то даємо.
От. Точно так само ваш голова сільради, він там прийшов не керувати вами, а виконувати настанови, які ви йому даєте.
Блін, ручки немає. Дав.
Влад, я розумію, це мене зовсім дерев'яне.
А він місто сонь, місто бур'яна весь соняк виполов, да?
Понімаєш, от питання, як на мій взгляд.
Дав настанову.
Подожди, Льош, Льоша, секунду, подожди. От на мій погляд, оце як мене в голову
Та
Ти ручки нема?
крутиться, якби той. Е, питання, я скажу, що в нас об'єднані люди, в яких куча своєї роботи.
Ручки нема? Влад, ручка є?
То, що ми заробляємо гроші, для того, подожди, вислухайте мене, ребята.
Ручка.
це не ручка.
Затем, кроме того, що ми, е, як кажуть, пашемо з утра до вечора, як то, ну, кроме того, нам треба ремонтувати цю техніку і допомагати їй, тому що ніхто ніхера ж не допомагає, ми їх не бросимо.
Ти хочеш сказати саме головне, що ніколи оцим займатися.
Подожди, ніяк. Да, нам треба людина хоча б одна на два райони з вас, щоб вона допомогла нам, допустимо, от Григоровича, ми якось освободимо, ми його не будемо трогати на цю техніку,
Правильно.
Ні, ну
ми будемо самі карячитися, там якось рішати, охороняти, ну це неправильно.
я це правильно.
Щоб, пом- підожди, дай закончу. Щоб вона помогла хоча б один О С Н цей зробити, один зробити, щоб він у дію пішов. А потім на базі оцих ми будемо, як кажуть, далі продовжувати. Ну просто, ну ми фізично і морально вже, як кажуть, дай виснажені до такої степені, що Я не дебіл, кажу, що два, два, дві освіти, ну оце щас я не в'їжджаю, це як його оце зробити, оце все діло, враховуючи те, що я знаю, що зараз я піду, це ну я брошу ці всі діла, брошу те, що треба робити, я піду, блядь, вона буде мені дрочити, я, я зараз зайнята, прийдіть завтра, потім сесія назначить, потім ця сесія не відбуде, потім про ще щось, про...
Жук картошку з'їв, правильно, Володя, ти кажеш.
потім, да. А тут, сука, жук картоплю з'їсть, там хлопці дзвонять, машину треба робити, якраз просять робити.
Тут, знаю, тут да.
Кажу, духу поки не хватає.
По кабінетах бігати нема времени.
І оце, понімаєте, оце, блядь, текучка, тек...
Це, це він правильно каже.
от якось оце. От просто реально, не те, що ми не хочемо, не те, що ми, блядь, лінтяї, блядь, чи ми не, не, не осознаємо, що, що це треба робити, понімаєте?
Оце в тому то вся й біда. Вся біда селянина в тому, що йому
Мі, мі, місто і село.
розцвіло і стемніло.